Не спи, моя рідна земля, Прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес, загиблі поети й герої, всі ті, хто так у світли. Герої Небесної Сотні Андрій Черненко Ігор Сердюк. Я бачив, як живуть люди, і я хочу, щоб і ми так жили. Веселий, завжди усміхнений хлопець, вірний друг. Довкола нього гуртувалася молодь. Він був суцільним святом, та снайпер обірвав його молоде життя. Сиротою залишилася семимісячна донька. Андрій Черненко, герой Євромайдану, народився 9 грудня 1978 року у селі Слободопетрівка Грибінківського району Полтавської області. Дитинство пройшло у Черкасах, де й тепер живуть його батьки та брати. Закінчив національний транспортний університет. Сам Андрій Черненко мешкав у Києві. За фахом Андрій був інженером-технологом, але працював автоелектриком. Кілька років із 2008 по 2012 подружжя Черненків працювало у посольстві України в Нідерландах. Йому було лише 35 років, коли загинув на Київському майдані. Після його смерті осиротіли дружина та маленька донька Яна. 18 лютого, поранений у груди із проникаючим вогнепальним пораненням, він був доставлений із будинку профспілок до 17-ї лікарні. 21 лютого 19.17. заява українських дипломатів в Нідерландах. Трагічні події в Україні останніх місяців, а особливо останніх днів, які не мали прецедентів в новітній історії України, і масштаб, яких важко збагнути, не повинні залишити байдужим жодного громадянина нашої держави. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих і поділяємо їх сум. Цей момент нам важко висловити нашу скорботу словами вона занадто велика. Цими трагічними днями загинув у Києві наш друг та колега Андрій Черненко, який працював у посольстві України в Нідерландах в 2008-2012 роках. Наші серця та думки сьогодні з його родиною, дружиною Оленою та семимісячною донькою Яною. Олена Черненко тривалий час працювала перекладачем у посольстві України в Нідерландах. Андрій теж був там чотири роки. Тому добре знав, як живе Європа, бачив на власні очі. Він постійно говорив і рідним: я побачив краще життя. Хочу, щоб і ми так жили. А коли з євроінтеграцією не склалося, він не роздумуючи, почав ходити на народне віче. Майже щовечора після роботи він укладав нашу Яночку спати і йшов на майдан. Вдень працював на СТО, а ввечері на барикади. Коли почалися бойові дії, він возив шини на своїй машині. Він не брав у руки зброю принципово. Казав, що ми переможемо без зброї, бо ми вийшли на мирний протест. Останнього разу я його проведжала туди, 18 лютого, о 9 вечора. Поховали Андрія Черненка у Слободопетрівці Грибінківського району Полтавщини. На похорон Героя Майдану зійшлося майже все село. Приїхали активісти з Чорнухинського, Лохвицького та Пирятинського районів Полтавщини. Коли домовину виносили з хати, хтось із друзів Андрія вигукнув: Слава Україні! Усі присутні в один голос відповіли Героям слава! До цвинтаря кілька кілометрів тіло Андрія несли на руках. Він був воїном і в мирний час, хоча займався технікою. Коли він служив у армії в Мукачевому, то під час повені показав себе справжнім чоловіком, рятував мирних жителів. Усі, хто виступив на панахиді, дякували батькам за сина героя. Співчуття родині Героя Небесної Сотні висловив надзвичайний і повноважний посол Королівства Нідерланди в Україні Кейс Кломпенхаувер. Одну з вулиць села планують назвати іменем Андрія Черненка. Ігор Сердюк Народився 3 листопада 1969 року в Кременчуці Полтавської області. Підприємець, член Всеукраїнського об'єднання Свобода, учасник національного руху Кременчука, активіст Євромайдану, прапороносець Дев'ятої сотні самооборони Майдану, загинув 18 лютого 2014 року від пострілу в обличчя в притул. Ігор почав їздити до Києва з перших днів Євромайдану. І мені здається, вони до кінця думали, що це мирна акція і ніхто не зможе стріляти. Вони йшли на мирну, мирний мітинг в Верховної Раді, організовано своїм отрядом, свої сотні. 18 лютого під час порудження барикад неподалік Маріїнського парку у результаті сутички із тітушками та беркутівцями йому вистрілили в обличчя на перехресті вулиць Інститутської та кріпосного провулку. Беркут начал активно действовать, бросать шумовые гранаты, наступать, бросать камни. А назад Путин был уже отсечен теми тетушками, которые вернулись. И они были зажаты. И выстрел прямо в лицо, когда Игорь упал, то он очень, наверное, напугал бойцов, потому что пришлось, по-моему, их группе даже разделиться для того, чтобы... Ну, как-то скритися від наступління Ігореві Сердюку було 44 роки. Поховали героя 21 лютого у Кременчуці. Провести його в останню путь прийшло понад дві тисячі людей: рідні, друзі, бойові побратими, земляки. У труну поклали квіти, протигаз та казку з написом Тільки перемога над кладовищем. Лунало багатократне. Слава Україні! Україна понад усе, героям слава. А потім разом присутні заспівали державний гімн України. Зупинялися люди, плакали, звинувачували Януковича у загибелі Ігоря Сердюка та інших патріотів України. Відспівали Герої Небесної Сотні у Кременчуцькому Свято-Миколаївському соборі. Настоятель отець Володимир сказав, що загиблий віддав життя за волю України і закликав усіх молитися за полеглих на майдані. У Ігоря Сердюка залишилася дружина Ірина та донька Олександра. Вони стійко трималися у найтяжчу хвилину свого життя, прощаючись із чоловіком і батьком. Ігор завжди був всю свою життя революціонером. Він завжди боролся з якимось проявленням несправедливості своїми методами. І тому він був на своєму місці на Майдані. Спочатку ну, в мене не було такої думки. Но когда многие люди, друзья, знакомые говорят, что он не отсиделся долго, что они тоже могли бы там быть, но не были. но считают, ну, они мне сказали с уверенностью, что он герой. И тогда я поняла уже, да, когда народ назвал их небесной сотней, когда скандировали героем слава раньше, я не понимала, каким героем слава. И теперь... Пані менеджер. у нас є. Громада Кременчука виступила з ініціативою перейменувати на честь загиблого героя головну алею міського парку Ювілейний. Не спи, моя рідна земля. Ратинся моя Україно. Відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес, загиблі поети і герої, всі ті, хто так вірив.